В останній час непевнений і грізний, шукайте Бога серцем ви завжди, шукайте Бога у молитві слізно, лиш Він подасть живої вам води, лиш тільки Він втамує серце спрагу і хліба дасть утомленій душі. Шукайте Бога і віддайте славу за те, що Він назустріч вам спішить. Лиш тільки Він візьме у свої руки і понесе крізь воду і вогонь, лиш з ним душа не знатиме розлуки, і тільки в нім пізнаєте любов. До Бога линьте у думках невпинно, до Нього принесіть свої гріхи, бо тільки Він дає душі прозріння, коли глибинне мовимо прости. Його ви не лишайте й на хвилину, не ставте перешкод своїм життям. Без Бога ви як без гнізда пташина, іначе матір'ю залишене дитя. Без Бога на землі ви одинокі, без Бога в світі небезпечно жить. Зробіть до Нього перші свої кроки і у щоденному житті Його знайдіть. Не зупиняйтесь на земних дорогах, і біль земний, повірте, промине. Всім серцем прагніть відшукати Бога, і Він вас неодмінно сам знайде. Бо тільки в нім спокій душі знайдете, в останній час непевний і тяжкий, любов'ю обіймає Він планету, і грішну землю любить Бог святий. Тому ідіть, спішіть до Нього, Він темряву розвіє назавжди. Шукайте Бога і знайдете Бога, і Він подасть живої вам води. Амінь.